Звіт з виконання проєкту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему "Веб-ресурс електронного архіву університету". Підготував студент групи І П двадцять три три Стиранівський Ростислав. Завдання: розпланувати розробку проєкту веб-ресурсу електронного архіву університету. Місто Київ, тривалість два місяці, бюджет п'ятнадцять тисяч доларів, початкова команда один розробник middle, один розробник junior, один тестувальник senior, один тестувальник junior. Опис проєкту. Проєкт веб-ресурсу електронного архіву університету спрямований на створення функціональної та інтуїтивно зрозумілої онлайн-платформи для централізованого збереження академічних матеріалів. Система має виконувати роль універсального доступу до освітнього і наукового контенту, що створюється в межах навчального закладу. Користувачі отримають можливість переглядати і завантажувати документи без потреби у фізичному доступі до архіву або паперових носіїв. Ресурс дозволить уникнути дублювання матеріалів, втрати цінних робіт та неефективного управління знаннями в освітньому середовищі. Проєкт охоплює весь цикл життєдіяльності програмного продукту від початкового аналізу вимог і проєктування архітектури до впровадження системи та її підтримки. Важливою частиною розробки стане забезпечення зручної навігації, побудова ефективної пошукової системи та реалізація структури, яка відображає ієрархію факультетів, кафедр, навчальних років та типів документів. Специфікація вимог до програмного забезпечення була створена з урахуванням особливостей інформаційного середовища університету та потреб основних цільових груп користувачів. Першочерговою вимогою є забезпечення доступності і функціональності ресурсу як з боку кінцевих користувачів, студентів, викладачів, так і з боку адміністративного персоналу, що здійснює наповнення архіву та контролю за його структурою. Функціональна частина вимог включає реєстрацію та авторизацію користувачів з різними рівнями доступу, завантаження документів адміністраторами або відповідальними особами, каталогізацію архівних матеріалів за критеріями рік, факультет, кафедра, тип роботи, пошук документів за ключовими словами, тегами або фільтрами, перегляд файлів без потреби у попередньому завантаженні. Нефункціональні вимоги охоплюють забезпечення стабільної роботи при одночасному доступі великої кількості користувачів, можливість розширення функціональності в майбутньому без необхідності повної переробки архітектури та високу небезпеку, зокрема захист персональних даних користувачів та документів.
Окрему увагу приділено специфіці інтерфейсу користувача. Система повинна бути доступною через браузери без встановлення додаткового програмного забезпечення, а її інтерфейс адаптивним до пристроїв з різними розмірами екранів. Візуальний стиль передбачає простоту та функціональність, мінімум зайвих елементів, логічна структура навігації, чітка типографіка та підтримка світлої і темної тем. Інтерфейс адміністратора повинен містити інструменти для управління базою користувачів, завантаження і редагування записів, перевірки дублікатів та автоматичного заповнення метаданих, формування звітів про активність системи. На етапі визначення пріоритетів реалізації функціоналу було вирішено першочергово реалізувати базову архітектуру, функції перегляду і пошуку документів та систему ролей користувачів. Розширені можливості, такі як статистика, перегляд та аналітика, плануються як частина майбутніх оновлень. Product Backlog – це впорядкований список всіх функцій, завдань і вимог, які необхідно реалізувати в межах розробки веб-ресурсу електронного архіву університету. В нашому випадку Product Backlog формується на основі функціональних блоків, які є критично важливими для роботи архіву. Кожен елемент має поля I D, назва, важливість і спосіб демонстрації. Оцінюється також за складністю у сторіпойнтах та впливом на цілісність системи. Призначення Product Backlog дати чітке розуміння, що саме потрібно реалізувати, у якій черговості та скільки ресурсів на це знадобиться. Він є основою для планування кожного спринту. Sprint Backlog – це підмножина Product Backlog, яка містить конкретні набори завдань, такі як які команда бере у роботу протягом одного спринту. Цикл розробки тривалістю два тижні в моєму випадку. Sprint Backlog визначає, що саме буде реалізовано протягом короткого періоду з фокусом на досягнення відчутного функціоналу, функціонального результату, інкременту продукту. От якраз на фото зображений мій Sprint Backlog. Оцінка кількості людей. Прогнозований фокус-фактор складає нуль цілих п'ять десятих для розробника рівня Junior, нуль цілих сім десятих для рівня Middle та нуль цілих дев'ять десятих для рівня Senior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконати шістнадцять сторіпойнтів за один спринт. Необхідно розрахувати потужність роботи, що може бути зроблена за допомогою наступної формули. Продуктивність дорівнює тривалість спринту помножити на фокус-фактор. В проєкті, де доступні якраз один розробник рівня Middle, один рівня Junior, один тестувальник Senior та один тестувальник Junior, І також потрібно врахувати те, що спринт триває чотирнадцять днів без трьох вихідних днів. Продуктивність буде дорівнювати одинадцять помножити на дев'ять плюс сім плюс нуль п'ять плюс нуль п'ять, якраз два джуніора. Це буде двадцять вісім і шість сторіпойнтів. Отже, команда повинна, в якій задіяні якраз вся повна команда доступна, є надто великою для виконання проекту. Якщо залишити одного middle розробника, одного junior і розробника та одного junior-тестувальника, наступний розрахунок виглядатиме так. Якраз одинадцять на нуль сім на плюс нуль п'ять плюс нуль п'ять, це буде вісімнадцять і сім сторіпойнтів. Таким чином, команда, в якій є розробник рівня middle, розробник рівня junior та один тестувальник рівня junior, зможе ефективно реалізувати всі завдання, маючи невеликий запас у два і сім сторіпойнти для форс-мажорних ситуацій та оптимізації процесів. Вартість продукту. Згідно із даними із сайту дов крапка ю а, можна навести такий обсяг зарплати розробників. От на фото якраз медіана зображається і по медіані брав зарплату. І множив на два місяці, оскільки розробка триває два місяці. Отже, за middle розробника я плачу за два місяці п'ять тисяч доларів, за junior розробника тисячу дев'ятсот і за junior тестувальника тисячу сімсот плачу. І загальна загальна сума виходить вісімсот шістдесят доларів. І таким чином отримана вартість проекту в один і сім рази менше, ніж бюджет проекту. Тому якщо брати, не брати всіх доступних людей, проект можна успішно закінчити. У нас є можливість збільшити зарплату розробникам, збільшити кількість розробників, додаткові витрати проекту, ризики та резервний фонд, бонуси або премії. Планування проєкту в YouTrack. YouTrack – це система для управління проєктами, розроблена компанією JetBrains. Вона орієнтована на ай ті-компанії, які працюють за методологіями Agile, Scrum, Kanban і дозволяє ефективно керувати завданнями, відстежувати баги, планувати спринти та контролювати процес розробки. В системі створюємо ролі та налаштовуємо команду розробників, що і показано на фото, створено користувачів і надано їм ролі. Представлення проєкту спринтів YouTrack. Спринт один і спринт два. От е, зображено перший спринт і другий спринт, вони створені на основі Sprint Backlog. І також е, спринт третій і четвертий своїми завданнями. І також є підзавдання якісь.
Також зображено діаграми Ганта для першого, другого спринта і для третього і четвертого спринтів, які вже на основі представлених спринтів YouTrack були створені. Оцінка ризиків. В проєкті задіяна команда, якраз де один розробник рівня middle, один junior та один тестувальник junior. Їхня продуктивність вісімнадцять і сім сторіпойнтів. Вона може ефективно реалізувати всі завдання і також має запас два і сім сторіпойнтів. Загальна кількість спринтів чотири. Якщо врахувати форс-мажорну обставину, вимогу замовника наповнення ресурсу вказаним контентом в межах бюджету, доведеться виконати додаткове завдання. Оскільки це завдання може бути досить масштабним, нехай воно буде коштувати чотири сторіпойнта. Функціонал додавання документів стає повністю доступним після третього спринта, але через великий об'єм завдання, а саме чотири сторіпойнта, просто додати його в четвертий спринт не можна, оскільки нагрузка спринта буде двадцять сторіпойнтів і розробники не зможуть виконати всі завдання вчасно. Тому краще перенести невелике завдання з спринта чотири в спринт три, що дозволить розподілити навантаження більш рівномірно. І журнал продукту, враховуючи всі обставини, матиме такий вигляд. Я переніс інтеграцію з Google Scholar із спринта чотири в спринт три, а в четвертий спринт додав якраз завдання наповнення ресурсу контенту. Висновок. Із усього вище наведеного можна зробити висновок, що проєкт веб-ресурс електронного архіву університету має високі шанси на успішне завершення, оскільки розробника розробка чітко спланована, команда укомплектована необхідними спеціалістами, а наявні часові та фінансові ресурси дозволять реалізувати всі ключові функціональні вимоги в межах визначених термінів.